Рубаємо дрова, щоб взимку було тепло. Помагають мені і дрова, і коли привозять, пиляємо вместе, ходимо.
Можна піти в ліс покататися, можемо піти до річки.
Стривай, стривай, стривай. Ой, пусти. Цю воду взагалі-то купатися, посуду помить. Він у нас гавкучий, да, Бобік? В Мирнограді не було нікого, ні собаки, ні кішки. А тут і кішка є, і собака є. У Мирнограді було чутно взриви. Діти ночами не спали, а уроки як? То ми з Сєвєродонецька їхали волонтери, ми з ними приїхали до Дніпра, вони нас забрали з Мирнограда. В Дніпрі 3 дні в центрі побули, потім до Черкас.
Коли ми сюди приїхали, це була тривога. Ми не знали, куди їхали, що буде.
А потім через інтернет знайшли волонтерів, Ларису. І вона сказала, куди нам приїхати. І живемо поки що тихо, мирно. Мені подобаються сусіди. У нас такого в Мирнограді немає. Ми тільки сюди переїхали. Сусіди. Одна Люба, друга Люба, Лариса, там он Анічка живе, і картошка, і закривачка, і яйця. Усе. З сусіднього села було таке, що прийшов дідулька, принес відьорка з яйцями і рюкзак картошки. Говорить, ми ж знаємо, що ви сюди тільки переїхали. І от це он Ситників сюди прийшов. Дідульки 78 років. І він прийшов, нам приніс кушать. Благо, що допомагають. Зразу як приїхали, ми ж приїхали, тільки речі були. А нам зразу білизну постельну привезли, і подушки, і кастрюлі, і сковорідки. А потім, я ж кажу, холодильничок нам знайшли. У нас в Мирнограді шахти, тому у нас там воздух не такий, як тут. Річка поруч. Діти по літу раз побігли, покупалися. Восени он по грибочки. У нас тут маслючки добрі.
Скучаємо, друзі всі там, родичі.
Ми планували повертатися додому. Але у мене ще старший син подзвонив, сказав: мама, ні. Старший син у мене боронить Україну.
Він спочатку прийшов з армії, і тут же ж воєнні дії, він сам зразу без повісток, без нього зразу пішов.
Он только прийшов сам.
І оце вже другий рік він на фронті. Може, все ж вчухне все, тоді і повернемось. Поки що будемо щось робити. А по літу тут у нас трави хватає, косимо і дрова заготавлюємо. Треба буде щось з кришею робити, тому що тече, от це як дощі, тече он у коридорі. Отам ліс. І з цієї сторони ліс.
Там ліс.
А оце у нас невеличка річка, Фоса називається. В Мирнограді у нас немає річки, у нас стави.
Ставки.
Дуже хочеться додому, дуже.